Лютий місяць, приїхали на риболовлю. Зараз у нас тут невелика підготовка. Взяли один всього стік-мікс Robin Red і взяли ми ліквід Robin Red і Devil Squid. Зараз ми <clears throat> поділимо пелець наполовину і зальємо ліквідом. Ярема готує стойки, сигналки. Влад зараз зв'яже два поводки або чотири. Взяли ми з собою ось такі насадки. Насадки ось такі. Шостого розміру попапи. Ось десь валялись у нас вафтерси ось. 6-8 такі малесенькі. І теж попапчики от шовковиці. О, там саморези, кстати. Коротше, зараз підготуємось.
О,
А взагалі приїхали ми відсвяткувати день народження Влада і моє. Хлопці будуть ловити щуку, а ми будемо ловити коропа. Але склалась така ситуація, що вчора ще льоду не було зовсім, а сьогодні вся водойма вже стоїть у кризі. Зараз все підготуємо, підемо на вимостку і все вам покажемо.
Тихонечко.
Тільки не.
Everyone I know and love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me to go away, but I chose to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas. And what am I to do if I can't be with you? To sit and laugh with everyone we love.
I hate the snow, so I chose to run and sit there in the sand beneath the sun. Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. What am I to do if I'm still feeling blue? Well, everyone is there on Christmas Eve. I'll sip my eggnog sitting on a beach, and I won't have to clean up when they leave.
Нарешті, в лютому ми ще вудилище не закидали, закинулись на коропа. По корму я вже розповів, це буде Robin Red, у нас Squid Cranberry і Devil Squid.
І сквіт.
По насадкам будуть малесенькі насадки 6 розміру, як pop-up, так і Wafters. Будемо ловити на флети, годувати не будемо взагалі. Гачечки у нас мікса 8 розміру. Точки ми поки що обрали. Ми будемо постійно кидати, ось бачите, між аераторами. Ми будемо постійно закидати. І друга палка у нас буде пошуковою. Тобто зараз вона тут під коряшками лежить. Десь будемо тут під берегом прокидувати постійно. Перезакидатися, думаю, ми будемо раз побачимо по корму. Через 1,5 години витягнемо флоти, глянемо, як розчиняється у нас корм, і тоді приймемо рішення, скільки часу ми будемо перезакидати. Тому вудлища будуть стояти, а ми підемо відпочивати. Я надіюсь, тут у нас корка не візьметься. Якщо візьметься, ну, тоді коропа точно не зловимо. Тоді все, до зустрічі і далі будемо щось показувати і розповідати.
Ты не делаешь так, вот, когда привет, так дальше назад.
Хм.
С именинником.
Спасибо.
Поздравляю.
Здравствуйте.
Пусть у вас все будет хорошо. Ерема, подхват, видишь, подсак вернее. А вот видишь, в этой низинке как-то теплее.
Да.
И потому, может, и не так замерзло.
Вже спокійний, може йти спокійно додому.
На этом мостике можно сгореть было. Я вот там сидел в тенечке. От него метра 3-4 и туда метра 4. Там или какая-то канавка, или что-то, у меня там всегда.
Може, не багранує, не багранує. Маленько. Бачиш, яка повненька ікри, як багато, така товстюлька.
Угу.
Скоро їй буде. Де це Владик? Я Андрюша.
Покльовочки,
Ну, так, полторушка где-то, да?
Ну, за кіло точно.
А там і завжди дощик іде, але настільки кайфезно. Хоча на третій день я вже додому гріб.
Красава.
Мінус приманка.
Сняла с крючка.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember.
Remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, and we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now.
Танчик у Карпятникова. Другі дози салатів. О, це вже хоча б красиво. Це мені. А ти що? Фух, рука вже втомилась. Ще сюди. Ще зас.
Тормози.
Я перепробував зранку, я стояв три закиди, щось нове.
І так, п'ята година вечора. Ми поки що не отримали жодного клювання.
Три закиди, щось нове. Води годину.
Закидаємо ми зараз, ось спробуємо під ці кущі і під аератори.
Блін, я попробував.
Може, в 7 годин ми ще раз прийдемо, подивимося, як обстановка по льоду. Я надіюсь, ще не замерзне, але збираємось ловити до самої ночі. Будемо бачити. Я думаю, що риба повністю не активна зараз, але надія зловити щось у нас завжди є. Тому будемо ловити і бачити. Перезакидаємось раз в годину.
3, 41, 30,
Все плохо.
77,
Нормально.
75,
Це капець.
Йо.
12,
Не боишься.
А можна что-то получше?
79,
Та ё-моё!
Да, плюс 2.
10.
Так, 9 година вечора. На жаль, у нас все без змін. Поки що клювання ми так і не побачили. Зараз будемо перекидатись і йти вже в будиночок. Латайка все тяне і тяне.
А.
Ебать. Находка.
Красиво.
Бум.
Коротше, друзі, тільки перезакинулось. І стоїмо, стоїмо, світимо фонарем. І у нас тупо оцю от ліву вершину почало загибати так жорстко, але загнуло один раз. От стоїмо і чекаємо. Може, ще раз загне.
6-2, да? Так, наверное, вот так лучше.
Ой, у меня вообще класс.
Що скажеш, тут були піки на сигналізаторі, ми прибігли, але нічого не відбувається. Кончики не дригаються, покльовки немає. Іде сніг такий от. Зараз, напевно, перезакинемось і підемо далі спати. Вон видно по кончикам, що всі пообмерзали вже. От, бачите, коротше, крига стоїть, коряшки, сніжок. Все, йдемо спати. Всім добрий ранок. Так нам не вдалося зловити коропа зимового. На вулиці йде такий мілкий сніжок. Ось так все підмерзло. Тут відкрита вода. От зараз будемо доставати. Вночі ще був один пік, от, але вже ніхто не вставав. Тому, коротше, зараз може і сидить там короп, <laughs> але навряд чи. Тому зараз збираємо речі, будемо пити каву і їхати додому.